Тетяна Солоділова Полтавка розповідає, у будинку за адресою Жовтнева 78 близько 50 років мешкає її мама. Тож про негаразди, які турбують жителів багатоповерхівки, вона знає не із чуток. А їх тут, каже, вдосталь. Негайної реконструкції потребує дорога поблизу багатоповерхівки. Здесь старики, пожилі люди, вже ламали і руки і ноги. Проходити здесь практично неможливо, коли йде дощ. Тому що ці вот вот кондиціонери. Которые висят, там они опущены до такой степени, что можно удариться головой. Выходить з подъезда практически нереально, потому что ну, везде яма, везде постоянно что-то роется, постоянно что-то приводится ну, в состоянии. Не могу абсолютно полностью пройти на каблуках, я уже не говорю об этом, а вот мы с вами сейчас стоим просто в какой-то дырке. Здесь канализация. Крім того, скаржаться полтавці дитячий майданчик на прибудинковій території у жахливому стані. Тут уже не перший рік діти не граються, проте місцеві пияки себе почувають тут як в генделі. Дитяча площадка просто в стані неможливості. Здесь не гратися, постійно алкоголіки, постійно непонятності ходять. Всі курять, брисають бочки, постійно бутылки, постійно алкоголіки, ну це просто невозможно. Місцеві говорять, з останньою надією, що проблеми вирішать, зверталися до міського голови Олександра Мамая та вже у номер 2 Але там їм ніхто не допоміг. Ми писали письма, У нас від нашого під'їзду чотири письма було написано на Олександра Федоровича. Ноль. Взагалі ніякої реакції, ніяких. Абсолютно никакого ответа, ни устного, ни письменного, никакого. Абсолютно. У меня жители, я же говорю, жители, в основном масса пенсионеры жаловались, писали ну, никак вообще. Малично ходила оке начальнику управления жилищно-комунального хозяйства нашего Синельник. Он сказал, что наш двор поставлен под очередь асфальтирования, и приблизительно где-то в конце августа, в начале сентября эти работы будут начинаться. И до сих пор этого ничего нет. То есть мы були раді тому, що в місті почалося асфальтирование, і на цьому діло закінчилось. Я так розумію, що в цьому году этого асфальтирования нам не ждать. Чи допоможуть людям позбутися цих негараздів, Нам не вдалося з'ясувати. У Службі міської ради коментарями не отримали.